Всім доброго дня. Сьогодні на пленарне засідання чергової 48-ї сесії 8-го скликання прибуло 14 депутатів, що становить більше половини депутатів від загального складу ради. Відповідно, кількісний склад депутатів дозволяє нам розпочати сьогоднішнє засідання сесії. Можливо, є якісь заперечення щодо початку сесії? Немає. І перед початком нашого засідання прошу вас пом'янути пам'ять воїнів, цивільних загиблих у російсько-українській війні. Отже, 48-ма сесія Головинської сільської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
На сьогоднішньому пленарному засіданні сесії беруть участь працівники сільської ради. Чи немає заперечень?
Немає.
Отже, шановні депутати, відповідно до регламенту сільської ради, нам потрібно визначити членів лічильної комісії. Пропоную до лічильної комісії обрати Ковальчук Степана Олександровича, Мельничук Ольгу Іванівну та Борошкевича Романа Володимировича. Немає заперечень.
Ні, немає.
Пропоную головою лічильної комісії обрати Ковальчука Степана Олександровича.
Приймається, голосуємо.
Приймається.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, утримався.
Степан Олександрович все тягне.
Будь ласка, займіть місце за столом, щоб вам було зручніше. І будемо починати. Переходимо до порядку денного.
Дайте повноваження всі Степану Олександровичу, нехай все пише. Щоб він тягнув.
Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Чи є в депутатів... Попередній порядок денний був розданий, обговорений на постійній комісії. Чи є доповнення? Зі змінами в формулюванні шостого питання, так? Що про продаж права оренди дитячого садка в селі Ставок на електронних торгах на аукціоні. Немає заперечень щодо цих змін.
Немає.
Прошу проголосувати за зміни. Хто за, хто проти, утримався. Немає більше доповнень, зауважень до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді прошу.
У мене є і зразу вилучені гроші закупити дрони для ЗСУ.
Так. Ми, ну, ще аукціон не відбувся.
Ще треба продати оренду.
Ще, як то кажуть, така народна приказка, ще телятко не там, а...
А А може хтось умішатися?
Да, конечно.
Я не бачу.
Це аукціон.
Це ж аукціон.
То хоч може реалізуватися і брати
Можуть
Давайте
участь.
вони або може хто другий.
перш хай воно відбудеться, а тоді... Тож це ж питання бюджету. Куди депутати запропонують скерувати ці кошти, так воно і відбудеться.
А.
Ну, ми ж не можемо приймати. Як, що ж?
Тільки не вільний залишок для Валентини Григорівни. От вона якраз з цього.
От негодяйка. Техпрацівникам в школу направила 300 тисяч. Ну.
Мабуть, так.
Хай би були в вільному залишку, далі лежали.
Дах накрити на школу.
Може б хто безплатно на роботу ходив.
Це ж
Добре, тоді голосуємо за порядок денний в цілому.
Знаєш, що таке вільний залишок? Це оздоровчі, преміальні, додаткова.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про програму розвитку освіти в Головинській територіальній громаді на 2025-2027 роки.
Чи є в когось питання, пропозиції, коментарі?
Питання до... Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Головинської сільської ради. Чи є запитання, доповнення до депутатів? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання третє про внесення змін до бюджету Головинської територіальної громади на 2025 рік.
Запитання доповнення будуть? Нема заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Четверте питання про закриття однієї групи в Берестовецькому закладі дошкільної освіти «Ялинка» Головинської сільської ради. Немає більш доповнень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. П'яте. Про скасування рішення Головинської сільської ради від 24 вересня 2024 року номер 1219 про безоплатну передачу в державну власність нерухомого майна, яке перебуває у комунальній власності Головинської сільської територіальної громади, дитячий садочок та ФАП у селі Ставок. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Шосте питання. Про продаж права оренди дитячого садка в селі Ставок на електронних торгах аукціоні. Немає запитань?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 0,885445 га, кадастровий номер такий-то, яка розташована на території Головинської сільської ради, категорія земель, землі сільськогосподарського призначення.
Може. Олександр Володимирович, я дуже вибачаюсь, що перебиваю. Земельне питання кожен землевпорядник нам повідомив. Все розказав. Може, ми їх як інакше голосували, чи будемо по кожному питанню голосувати?
Та, звісно, скорочено.
Що, відсотки є?
Звісно, оптом.
По питаннях, де встановлювався відсоток від нормативної грошової оцінки щодо оренди.
Ну 3%.
На комісії.
Ну, якщо ці питання, то можна ще раз на сесії продовжити. А питання, що стосуються фізичних осіб, їхньої права власності, оформлення всіх документів, поділ ділянок, уже є кадастрові номера всіх ділянок, то давайте це може пакетом.
Та так само і те нам.
А по нормативній грошовій, якщо згідно законодавства окремо, то давайте про...
Ні, то їх можна не окремо, просто чи на комісії було одна пропозиція по відсотку.
Да, все було.
Угу. Ну то тоді, так як домовились проговорювали на комісії.
Ні, ну бо ж це ж ви розумієте, що ми будемо одне й те саме знову розказувати.
Ну, що я?
То тоді, так як проговорювали на комісії стосовно відсотку від нормативної грошової оцінки 3%, так?
Так.
І все.
І все.
15 не можна.
Без продажу земля.
15 не можна, бо максимум 12.
Максимум 12, Анатолій Григорович.
Та тут же ж.
Григорович, як ви оренду брали, не просили 15, щоб вам дали.
Чим поменше.
Так, а яке це питання?
Це 11. Так, добре, тоді є пропозиція питання з 7 по 26 проголосувати пакетом.
Нема
Прошу депутатів проголосувати, чи вони за таку пропозицію, чи проти.
Ну, взагалі не Та мені два
Хто за те, щоб
За.
кар'єри народ.
пакетом проголосувати? Хто проти?
Які народи?
Хто утримався?
Отой зелений хоче землю мені.
Добре, тоді голосуємо питання з 7 по 26
Ага, що то сказати?
пакетом за земельні рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Голосуємо, дивіться.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання різне, можливо, в депутатів є якісь нагальні
Возьміть.
Поверніть дорожній знак.
Ну, Коло
Про що?
Поверніть дорожній знак.
зупинки там? Ну, то воно може, як там Ось,
Вже до нас зверталися з управління поліції. Воно ж контролює схеми руху по населених пунктах, по дорогах і це.
вже там
Вони давали припис на фірму, яка має експлуатаційне утримання доріг. І та фірма була зобов'язана повстановлювати знаки повертати. Ну і ще по цю пору. Вони так само їздили і по цій дорозі, що в нас з Іванич на Берестовець, тому що це дорога державного значення, та вона в державній власності.
Та держава.
То вони теж давали припис за неналежне утримання тієї дороги.
Вже й стовпи попропадали ті, що там були.
Ну, але
То хто ж його забрав? То ж люди, мабуть, позабирали ті стовпи.
Приїхали з Волині, то позбирали.
Ну, вже не буде, нема доцільності з Волині їхати по стовпах, бо машина буде дорожче коштувати і забрали.
Наші не брали. Василівна, наші не брали точно.
То
Ну, якраз наші і забрали.
ні, ну, просто питання в тому, що ми не можемо їх самі встановлювати.
Самі.
Це не...
Тоді ж їх забрали в зв'язку з війною, ті знаки, да?
Ні, це де стовпи є, то треба їх поставити.
Ну, можемо, не можемо. Чесно скажу, то буквально на тому тижні одного встановили в Злазному біля Орфея, того, що там
Ну бо просто такого ніде немає, тільки в нас нема знаків.
То добре. Камеру лучше поставити.
Це ж тоді, як їх в зв'язку з війною знаки якби ліквідували.
Як же ж вони познімали, то треба поставити назад. Я ж стовпи я знаю, у кого вони лежать.
Коли війна закінчиться? Хто знає.
Кого?
Коли
9.
Було б добре, щоб скоро.
їх познімали стовпи, то буйно занесли.
Ой, Боже, як все надоїло.
9 числа травня.
передивимося, які є, то може повертаємо.
Ну, то треба їх поставити.
9 травня.
Да? Є такі моменти, що якщо не закінчиться війна в травні, червні цього року, то ще буде до 26-го.
Ну, то їх познімали, вони ось де болото, видно, ливнем занесли.
Передивимося, які є, що познаходимо.
Ну, то ж вони ж десь їх там складали, то ж казали, що вони є.
Постараюся поставити. Ну. Ще, можливо, є якісь запитання?
Скажіть, будь ласка, причини, чому не світиться зовнішнє освітлення, тобто по вулиці?
В цілях економії. Не вмикаємо.
На Великдень вмикали, воно не треба.
На Великдень вмикали, а зараз, ну, зимою я погоджуюсь, що воно було певний дискомфорт, незручності. А зараз на літо то однозначно я проти того освітлення.
Людей на селі немає, не розумієте?
Всі ж ховаються, люди добрі.
Немає людей війною. А для кого світло включається вночі?
ТЦК, щоб було видніше, де хто ходить.
Ну.
Та ну, не ТЦК, але ну, тоді, коли нема Миколаївни. Гукніть Миколаївну, може вона краще пам'ятає.
Ну, зекономили ж минулого року гроші заплатили за корекційні.
Ну, так, до речі.
Да, ці гроші, що були туди перекинули, заплатили людям за корекційні, ті, що не могли.
Ну, а там більше. Не пам'ятаєте, скільки на освітлення ми тратимо, якщо горить світло?
400 тисяч.
250 тисяч на 200, було 250 тисяч на електроенергію і плюс ремонт. Був ремонт десь в межах 200 тисяч. Але це було 3 роки назад чи 2 роки назад. А зараз ремонт буде коштувати, мабуть, 500 тисяч, бо там вже половину лампочку ремонт.
Чого не скільки?
Ні, ну якщо в зимовий період, то можна.
А економія коштів куди йде?
А ми їх не направляємо просто на ми на ремонт не направляємо вуличне освітлення. Ми їх не направляємо.
А 800 тисяч в тому році за які гроші на ці військову частину відправили?
Для чого? Людей днем немає по селі.
Дивіться, я погоджуюся, що зараз в даний момент воно не актуально.
А якщо РЕС взяти, то
Або
Зимовий період це проблема.
РЕС дорожче бере. А якщо взяти на
Люди з маршрутки не можна вийти, ви повірте.
РЕС не хоче навіть
Ходиш і спотикаєшся.
А ми ж комунальні,
Хоча б хай би той ліхтар горів, ну, я не знаю, на маршрутці, щоб люди могли вийти, особливо у нас базар. Там, де такі перепади асфальту, ви повірте, я один раз вивихнула ногу. Скажіть.
А я теж за це.
Я ж не заперечую, що
Чого? Я дивлюся, Деражинська громада, це Костополь, все горить, а в нас як то.
Другий приклад. Другий приклад. Другий приклад. Був такий період, що люди йдуть до церкви. Це було перед Різдвом. Вийдуть із церкви, темнота така, що блукають. Наприклад, моя мати зайшла не на ту вулицю. Розумієте? Такі старші люди, їм треба світло. Хай воно буде 2 години.
Саме в той період, коли вони ще рухаються. Звичайно, в 10 годин вже не треба. І вночі
А горить воно сутками. От я запитання задавав не раз голові по ставку.
може, треба відрегулювати це
Горить і горить. Навіть йдеш на роботу, 9 година, ще воно горить. Для чого?
Ну, це треба відрегулювати просто-напросто.
Багаті багаті люди.
Це треба ж Тамара Петрівна, щоб хтось був відповідальний, там у Базарку чи по Іваничу, чи по Беретуці.
Місцеві спеціалісти лізуть в той щиток, де те світло
Треба, включив, пішов депутат, а потім виключив.
А потім грамотно
змонтоване, і візьме або сірником пускателя зажме, щоб воно горіло постійно.
Без
Значить, ключ треба.
Або, ну, то воно вже дійшло до того, що в ставку його ж виключу, включать.
Ключі позривати. Замки позривати.
Ну, то я дістав всю ту автоматику звідти, ну, та й на тому воно закінчилося.
Так само в Іваничі, тоді ж було, приходить, збиває, щоб воно світилося.
Ну, є
Да.
Скільки ми їздили?
таймер, і воно горить цілу ніч.
Людський фактор, і що зробиш? Не зловиш його там.
Ми попробували, якщо все буде добре і будуть гроші в бюджеті, то на осінь ми, може, його і спробуємо.
Та ми замки поставили, то замки по-одному.
Хоча б цей період.
Але якийсь відповідальний був, щоб ну палили, нема питань, там, з 6 до 10 чи до 9, хай буде.
Спробуємо запустити. Ні.
Але ж не сутками горить тільки так.
Ми тут в Головині попробували поставити, є така автоматика, яка там через інтернет керується. Ну і що туди просто навіть фізично, якщо ти влізеш в той щиток, ти нічого не поміняєш. Там просто стоїть одна коробочка і ну, подивишся на неї. Ну, хіба поламаєш вже з дуру. О, а то так, ну але воно трохи коштує, щоб на одному трансформаторі поміняти, то там до 1500 грошей, щоб замінити ту автоматику на таку, що вже до неї, ну, не будуть лізти і що воно буде коректно працювати. О, то його сюди поставили, протестували, працює все нормально, ну але не включено. То якщо все буде добре, то у нас 26 точок цього, то якщо може на осінь будемо балакати про те, щоб замінити спочатку ту автоматику, а потім включати.
Воно дає ефект, то треба.
Бо воно теж дає свою економію через те, що все рівно фотореле, воно вмикається трохи зарано, то що, ну, сонце засідає, ще ніби видно сіро, а воно вже світло ввімкнулося. Ну і так само запізно вимикається.
А годинникове реле.
Ну, то вони стоять всі ті годинникові реле, але у нас світловий день рухається, і це кожен місяць треба їздити, його перенастроювати, але воно і так кожен місяць практично їздить до того трансформатора, того що візьме хтось накрутить, того що він реле поставлено, що в 10 світло вимикається, а йому треба, щоб в 11 воно ще світилося.
То добре?
Ну, він прийде, не знає, як включити, щоб і в 11 світилося. Він його крунев, щоб воно включилося і світилося. І воно потім цілу ніч ще світиться.
Та цілу ніч, а то ще й цілий день.
І воно тягне електрику, там щотчик мотає.
То воно трохи.
Я не знаю, зараз тою електроенергією не можна вижити. Хочете вірте, хочете ні. Ціна така з тими доставками. Боже, а ще подивишся, і оці всі автоматичні передавання, за все платиш гроші.
Що світло, що газ.
Уже як тако порахував, то
Давайте не будемо про електрику, душа болить.
на виробництві до 12 гривень кіловат електроенергії з усіма передаваннями. А ні, не.
То до питання світла вернемося, коли вже буде день коротший, коли.
А так само для населення, боже, 4,32.
Щось треба, Олександрович, ще треба щось придумати з тими мусорниками. Якусь хтось пропозицію може скаже, підкаже.
Навіть і не хочу говорити, бо я вже на свого Михайла Васильовича в цьому місяці, хочете вірте, хочете.
Ми їздили, бачили, що робиться, наприклад, там, там.
То я вже йому казала, ти вже як на кар'єру взяв ці мусорники, там погрузчик їде, там машина, там треба повивозити. Але люди добрі, ще стільки мусору роблять люди самі. Просто до мене приходив наш белазіст Коля Журавель. Каже, що хоче десь там у полі поставити стовпа, на той стовп поставить камеру, бо каже, там, що там видно їхні паї чи що.
Так.
Бо каже, просто люди на людські паї, люди просто, казав Коля Журавель, що я вже, каже, не знаю, що вже пересварився там, просто вивозять сміття ті вулиці, все. Ну таке нам мені розказував, що каже, що буду ставити камеру.
Дивіться, хорошо, чи поставили камери, чи зловили когось там.
Там. Ні,
Що, якийсь там результат буде після того, що хтось десь там, чи з Костополя хтось зловить з тим мусором привезе, чи не
Тих ставків, мабуть.
Комусь одному дати штраф і
буде? Чи не стоїть його навіть там займатися?
Говорить, говорить, це одне, а штраф одному дати.
Ну, по правилах благоустрою можна виписувати штраф.
Ні, ну якусь екологію задіяти, щоб хтось все одно слушок пойде по цьому.
Ну, але треба Знаєте, просто це так само, як з тими штрафами за підпал сухої рослинності. Приїжджаєш, хто палив? Ніхто не палив.
Да, ніхто не.
Приїжджаєш, хто вивіз? Ніхто не вивіз. Ну, окрім одного <laughs> факта.
Що того факту було не зробити, довести його до пуття.
Нормально.
Не знаю, от там, де кар'єр, де відпочинкова зона, якісь приїжджали аж там в ту суботу, мабуть, то перед Паскою. Ну, машину пробили, що та машина зареєстрована в Білій Криниці. Хто вона, що там вона? Вони хочуть вже приїхати відпочивати, покупатися. Вона їздила, фотографувала, що біля кар'єру, там біля того це сміття повно.
Що я навіз кар'єру?
Хто його того сміття? Це ж люди привезли те все сміття. То в тому році і тими роками ще ж приїжджали, ті волонтери збирали. Ну то це ж ну це ж приїжджі люди, які приїжджають на територію громади. Там ж селяться, як то кажуть, відпочивають. Там і того ж сміття стільки.
Оце в Іваницях горнули мусор, отакі ось щурі бігали. Вони скоро, вони вже, мабуть, всього бігають там покидаються. На тих мусорниках що розводиться?
Біля Зінки, що вже таке робилося на тому смітнику, що, мабуть, наш погрузчик зо 2 дні працював, підбивав те все. Якби ще ж люди якось викидали його більш до кучки. Боже, воно рознесено, вони їдуть, викинули і все. Ну, трохи вивезли, трохи попідбивали. Ну просто, ну то ж десь хоч туди кинь, а не на дорогу.
Може робити якусь сходку села да пояснювати людям, щоб вони якусь мали повагу трохи до того мусорника. Сипали не зразу на дорозі, а туди десь ближче возли. Чи їм же яку групу скидати зробити. Ну я туди не везе таку далі до обрива. На дорозі їде, рабрину підняв, скинув. Ну, звісно, я не знаю.
Я не знаю, що робити. То, що он по Берестовцю, по кладовищу. Ковальчук Тамара там на кладовищі зробили смітник. Тамара поприбирала там той смітник. Андрійович поставив таблички, що не можна сміття сюди вивозити, люди добрі, будь ласка, не носіть сюди сміття. Збоку за парканом 100 метрів немає, 50 метрів сміття лежить. Теж, що оце ви поприбирали, яму зробили, щоб воно акуратно там було. Ну так між тими двома табличками зробили ще один смітник. Ну і що?
Все, завершуємо, хай кидуть. Ну що зробити? Я теж не бачу виходу, що зробити.
На цвинтарі. Виносять за цвинтар, все складають. Приходжу перед цвинтаром, пам'ятником, камінь, який, ну, з цієї сторони. Хто покрив, хто, а ніхто. Хто скаже? Цей цвинтар мій, всіх ставчан.
Я не знаю, перед проводною неділею давали погрузчика і машину теж.
Ні, його можна було зловити.
Все вичистили, все зробили, приходить і під забором знов лежить.
Робота погрузчика 1900 На годину.
Ні, можна було зловити, воно чи є якийсь такий вплив, ну, якщо зловиш, чи
1900 гривень.
Але якби бачили, як розвозять,
що там зробиш є? А які резони ловити? Він сказав,
Який там штраф по порушеннях правил благоустрою?
Є різне. Якщо по траві, то ви знаєте, 1800, 3600, так? А там можна бути до того, що від 1200. Але зараз вже таке саме було. Коли приїхали, він скидає, пенсіонер, нема нічого, ні копійки, дайте мені, бо я нема за що мені їсти, а це я вивіз, бо нема куди її вивозити. Що не було, коли ми зловили на підпалі, так, то вона там в обморок падала і казала, дітки, мене хліба вдома немає. І що ти їй зробиш? А вона йшла, ох, то кліщів не буде, і випад буде, у вас корова є, ні, немає. А чого ви тут палите? Ну то ж, розумієте. А сьогодні, я не знаю, я хотів так само казати, от зараз буде осінь, ще буде те саме. Приймати рішення, що тушимо тільки хати. Бо в цьому році Звіздівка. Ми приїжджаємо, тушимо, вони збоку стоять, кажуть, а на що ви тушите? Ми все рівно його підпалимо. І випалили повністю від Злазного і до Звіздівки. Якщо взяти по машинах годинах, так, то ми могли б наше село освітлювати місяців 3. Скільки було потрачено? А?
5 разів на місяць.
5, да, а?
За березень 4 рази.
5 казав Коля.
5 разів.
5 разів Коля.
Але їх оштрафували?
Кого?
Кого? Ніхто не
Ну ті, хто сказав, що все одно спалимо.
Так їх нема за що штрафувати, вони кажуть, не палити.
Казати робити не доказано.
Да.
Ну, їдемо далі.
Я то ще можу, бо я казала без 24, то ще є.
Далі поїхали.
Все, кажіть, кого ще. Так, поки в свідомості людей і всіх не буде це.
Немає більше.
Несвідомо, нагайка. Якщо сперезали, то одного другого.
Все, 48 сесія Головинської сільської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Всім дякую за роботу.